Сьогодні на огляд нам потрапляє монета Родина Тарновських у футлярі. Матеріал срібло, рік карбування 2010, номінал 10 гривень. Тираж даної монети 10 тисяч штук. Дана монета присвячена видатному українському козацько-старшинському роду, що уславився своєю меценатською і благодійницькою діяльністю, із якого походили відомі діячі Гетьманщини, сотники і полковники. До нього належав Василь Тарновський молодший, завдяки унікальній колекції якого було засновано музей українських старожитностей у місті Чернігові. На аверсі монети вгорі розміщено малий державний герб України, напис півколом Національний банк України. Унизу рік карбування монети 2010 та номінал 10 гривень. І зображено родове гніздо Тарновських, маєток у Кацанівці, під яким напис Качанівка, Чернігівщина. На реверсі монети зображено найвідоміших представників роду. У центрі на орнаментальному тлі постать Василя молодшого, під якою роки його життя 1838-1899. Ліворуч та праворуч портрети з написами Григорій 1788-1853 та Василь 1810-1866. Угорі розміщено герб роду та напис півколом Рід Тарновський. Категорія якості карбування монети пруф, дата введення в обіг 29.11.2010 року. Як казав раніше, срібло. Гурт гладкий із заглибленим написом. Дякую тобі за те, що переглянув наше відео. Став вподобайку, підписуйся на наш контент. До зустрічі!